Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я хочу поділитися з вами маленькою таємницею. Я знаю чарівні слова, якими можна покликати сонечко. Послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, а давайте разом покличемо сонечко. Разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ой, малята, дивіться, разом сонечко нас почуло. Любі мої, воно прийшло до нас не саме, воно принесло нам картину. Подивіться уважно, яка пора року зображена на цій картині? Так, це весна. Малята, а як ви здогадалися? Які ознаки весни ви побачили? Молодці, мої любі! На даху плачуть бурульки, бо сонечко пригріло їх. Воно світить ясне на синьому-синьому небі. Подивіться, прогалинки з'явилися на землі. Перший місяць весни називається березень. Весна називається ранньою. Малята, скажіть мені, будь ласочка, а хто на цій картині зрадів весні, зрадів сонечку? Так, мої любі, дівчинка і котики вербові. Вони радіють сонечку. А хто засмутився? Молодці! Сніговик, бачите? Він дуже-дуже сумний. Капають з нього капельки, тане сніжок. Тому він не радіє весняному сонечку.
Малята, весна – дивовижна пора року, коли прокидається природа, оновлюється, але зима нагадує про себе. Тому, будь ласочка, вивчіть слова про сонечко і покличте його, коли наступають похмурі дні. До побачення, мої любі! Всього найкращого!